Днями народження рахуються роки. У кого нараховано багато, у кого молодістю квітнуть ще вони, у кого тільки відліку початок. Та для дітей Господніх на землі ніякого вік значення немає. В книзі життя записані вони. Над ними влади смерть уже немає. Не святкуватимуть там величезних дат. Найбільша дата їм дана – це вічність. З Ісусом вічність там у небесах, де вічна молодість і радість також вічна. І ти із ними також зможеш бути, якщо Христа приймеш у своє серце. Він недалеко, Він є зараз тут. Поклич Його, і до тебе Він озветься. Запише в свою книгу у небесах, дасть прощення за всі твої провини. Він любить тебе дуже. Пам'ятай, іди до нього й подарує вічність. Та ще тебе я хочу привітати з цим днем, що відділив минулі роки від тих, які ще будеш проживати на цій землі, живучи ще допоки. Хай всі роки, призначені тобі, будуть завжди благословені Богом, а Він з тобою поруч, і в тобі Він буде, якщо приймеш Його. Прийми Його і стань Його дитям, стань дочкою всевидячого Бога і будеш жити з Ним у небесах, де вічно уже будеш молодою.